У стосунках не існує успіху або невдачі. У всіх обставин в житті нема випадковості. Є закономірність. Кожна людина в нашому житті – це наш учитель. І тільки від нас залежить, чи засвоїмо ми урок, а чи муситимо проходити його повторно. Кожен урок не схожий на попередній, але подібний, тому що несе до нас єдину мету – пробудити. Спочатку нам потрібно набути самовладання. Тоді, опанувавши себе, ми вже здатні оволодіти мистецтвом взаємодії. Самовладання та взаємодія – це дві основні складові на шляху пробудження. Коли ми сприймаємо все без оцінювання, то ми вже увійшли в інший стан свідомості. Давати характеристику, чіпляти ярлики – це стан низького розуму. Приймаючи всіх і все таким, як є, ми уникаємо звинувачень, а без осуду і відпадає потреба пробачати. Будь-які взаємини апріорі неможливо втримати. І не потрібно. Усе, що відбувається ззовні, лише для того, щоб ми зазирнули всередину. Коли ми дивимося назовні, ми спимо. Коли дивимося всередину, пробуджуємося. Більшість людства в стані сомнамбулії. Це самогіпноз. І люди настільки вправно це зробили, що не бажають зі стану самогіпнозу виходити. Тому навіть будуть вести війну за те, щоб залишатися у сомнамбулії. Абсолютно вірно. Нікому не потрібно когось розуміти, тому що всі думають по-своєму. Отже, це апріорі неможливо, щоб хтось когось зрозумів. Головне зрозуміти себе. Усе, що наше, вже є з нами, і ми ним є. І це не стосується взаємин. Те, що наше, неможливо втратити. Хіба що заблокувати це тимчасово нашою хибною уявою. Культивує хибні ідеї диявол, той, що дає ідею, розум. Диявол не є персонажем чи якоюсь сутністю. Він є дисфункцією розуму. І тільки відключивши думання, ми входимо в чисту свідомість. Процес знеособлення з розумом – усвідомлення. Перехід у чисту свідомість вже не є процесом, а станом буття, що зветься усвідомленість. Будьмо.